Шановний Олеже Володимировичу, депутати, колеги присутні. Найжахливішим наслідком, наслідком російського вторгнення на територію нашої держави є багаточисленні втрати серед населення України. Війна забирає у нас найцінніше – це життя. Вона руйнує інфраструктуру, завдає економічних збитків, змушує людей покидати свою державу. На тлі людських втрат наслідки для довкілля можуть здаватись не першочерговою проблемою, але страждання, які війна завдає довкіллю, ще не одне десятиліття будуть нагадувати про повномасштабне російське вторгнення. Від стану атмосферного повітря, води та ґрунтів залежить здоров'я людини, якість, а подекуди і тривалість її життя. Руйнівний вплив російської агресії на екологічну ситуацію в регіоні є колосальним. Внаслідок бойових дій природним ресурсам Харківщини заподіяно сотні мільярдів гривень збитків, знищено сотні гектарів лісів Харківщини, засмічено та забруднено тисячі квадратних кілометрів земель, пошкоджено території природно-заповідного фонду. Агресивні військові дії становлять загрозу цілій екосистемі регіону. Вже зараз з метою повного уявлення про місця заподіяння шкоди екології в регіоні прокуратури взаємодії з відповідними органами розроблено оглядову карту. Її масштаби вражають. Ви її можете побачити воочию праворуч від мене, ліворуч від мене. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури розслідуються випадки навмисного чи випадкового спричинення шкоди навколишньому природному середовищу. Є обґрунтовані підстави стверджувати, що деякі з них – це злочини екоциду та воєнні злочини з впливом на довкілля. Насамперед цією категорією проваджень займається спеціалізована екологічна прокуратура, робота якої на даний час першочергово спрямована на фіксацію та організацію розслідування військових злочинів у сфері екології. Це, це цілеспрямовані атаки на промислові об'єкти, нафтобази, масове знищення лісів та водних об'єктів, природозаповідних територій, флори та фауни. За рік повномасштабної війни вже задокументовано понад п'ятдесят злочинів, вчинених військовослужбовцями країни-агресора на території області проти довкілля. Прокурори здійснюють процесуальне керівництво у таких кримінальних провадженнях, беруть участь у першочергових необхідних слідчих діях, у тому числі на територіях, наближених до бойових дій. На цей час проведено шістдесят сім оглядів, двісті шістдесят п'ять допитів та призначено понад вісімдесят експертиз у кримінальних провадженнях про воєнні злочини проти довкілля.
Слід зазначити, що постійні погрози з боку країни-агресора щодо ядерної зброї для Харкова, на жаль, стали не просто словами терористів. Саме у місті Харкові розташований Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут, де розміщена єдина у світі наукова ядерна підкритична установка джерела нейтронів та сховище ядерних матеріалів. З початку військової агресії інститут піддавався масштабним обстрілам. І це не випадковість. Так вищому політичному і військовому керівництву Росії достеменно відомо про розташування у Харкові ядерного об'єкта. Про це свідчать неодноразові публікації у російських засобах масової інформації. Територію інституту окупанти систематично обстрілювали з різних видів озброєння. Зокрема, осколково-фугасними снарядами ствольної артилерії, осколково-фугасними та касетними снарядами реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч» та потужної самохідної артилерійської установки «Піон». А найстрашніше, що на ядерний об'єкт скидалася авіаційна бомба ФАБ п'ятсот. Тільки вдумайтеся, у разі пошкодження установки зона радіаційного ураження могла складати територію у радіусі до десяти кілометрів від інституту та охоплювати чотирнадцять населених пунктів, де проживає понад шістсот сорок тисяч мирних мешканців. За вказаним фактом під процесуальним керівництвом спеціалізованої екологічної прокуратури, слідчим відділом О С Б У Харківській області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні про порушення законів та звичаїв війни та за фактом екоциду. Неможливо залишити поза увагою розслідування той факт, що інститут, відповідно до статті п'ятдесят шостої додаткового протоколу Женевських конвенцій від сорок дев'ятого року, перебуває під особливим захистом національного і міжнародного законодавства та не повинен бути об'єктом нападу. Сторонами цих міжнародних угод є Україна і Російська Федерація, але країна-агресор нехтує міжнародним правом. Своїми цинічними діями російські терористи спричинили інституту матеріальних збитків на суму понад тридцять мільйонів гривень, а навколишньому природному середовищу на майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Наразі триває ряд певних судових експертиз, після проведення яких буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру одному із генералів російської армії, який командував так званою спеціальною військовою операцією за скоєння вказаного воєнного злочину. Також здійснюється досудове розслідування у інших актуальних кримінальних провадженнях. Зокрема, за фактом знищення Оскільського водосховища, а також ландшафтного парку Червонооскільський на території Ізюмського та Куп'янського районів області, що завдало збитків державі на суму понад три мільярди гривень.
Слід зазначити, що вказані об'єкти мали надважливу роль у функціонуванні, у функціонуванні екологічної системи не тільки в цих районах, а входили до Смарагдської екологічної мережі, яка поширюється на територію Європи. Крім того, за фактом пошкодження території та знищення понад трьохсот рідкісних тварин та птахів у ландшафтному парку Фельдман Екопарк, е- найтрагічніше, що під час евакуації тварин загинули волонтери, серед них п'ятнадцятирічний юнак. Також за фактами обстрілу нафтобаз в Богодухівському, Ізюмському та Чугуївському районах області, в результаті горіння яких заподіяна непоправна шкода атмосферному повітрю та встановлені збитки державі на суму понад ста мільйонів гривень. За вказаними фактами, слідчим відділом У С Б У Харківської області під процесуальним керівництвом спеціалізованої екологічної прокуратури проводиться досудове розслідування у кримінальних провадженнях щодо порушення законів та звичаїв війни. Це невичерпний перелік військових злочинів країни-окупанта проти довкілля. Ми продовжуємо ретельно їх фіксувати. Одночасно є певні труднощі у проведенні ряду слідчих дій у зв'язку з замінуванням значної території, насамперед лісів. Активно спрямовуються зусилля на встановлення зрадників серед так званих посадовців в екологічній сфері. У минулому році до суду направлено обвинувальні акти стосовно трьох державних зрадників, які займали посади в так званих директорів лісгоспів та одного колаборанта-лісника. Досудовим розслідуванням встановлено, що ці особи підбирали кадри для подальшої роботи лісгоспів, забезпечили заготівлю та реалізацію деревини, яка у подальшому використовувалася російськими військовими для облаштування бліндажів та фортифікаційних споруд, а також організовували вивезення деревини до Російської Федерації. У поточному році повідомлено про підозру ще двом колаборантам-лісникам. Окремо слід зупинитися на встановлених фактах повного розграбування російськими військовими Вовчанського, Куп'янського та Ізюмського лісгоспів, тобто тих підприємств, які в першу чергу опікуються відновленням лісів. Зокрема, російськими військовими викрадено понад сто одиниць лісозаготівельної техніки, вивезено комп'ютерне обладнання для обліку деревини, пошкоджені адміністративні та виробничі будівлі лісгоспів. На відновлення вказаного майна потрібні сотні мільйонів бюджетних коштів. Це, беззаперечно, військові злочини, які нами зафіксовані та розслідуються як порушення законів та звичаїв війни. Ми не зупиняємось і продовжуємо працювати далі. Наша спільна мета – притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Кожен колаборант, російський військовий, командир та вище керівництво держави-агресора відповість за скоєне.
Посягання російських військ на екологічну безпеку України – це воєнний злочин не лише проти нашої держави, а й проти всього світу. Однак робота прокурорів в екологічній сфері спрямована не лише на розслідування воєнних злочинів. Попри, попри складні умови, правоохоронні органи області провели низку скоординованих заходів, у тому числі з питань запобігання і протидії екологічним кримінальним правопорушенням. Так, за рік війни у сфері екології та незаконного використання природних ресурсів до суду направлено обвинувальні акти стосовно шістдесяти п'яти осіб, з них десять осіб у складі організованих злочинних груп, діями, діями яких завдано збитків державі на понад один мільярд гривень. Зокрема, до суду направлено обвинувальні акти стосовно директорів трьох підприємств за фактом незаконного видобутку корисних копалин, вчиненого організованою групою, чим спричинено збитки державі на суму дев'ятсот сорок мільйонів гривень. А також стосовно директора товариства за фактом самовільного видобування корисних копалин, піску, чим заподіяно збитки державі на суму понад сто мільйонів гривень. А крім того, до суду направлено обвинувальний акт щодо інженера одного з підприємств, внаслідок неправомірних дій якого допущено забруднення земель в місті Харкові збитками понад шість мільйонів гривень. Не залишається поза увагою стан викриття корупційних злочинів, які під час війни необхідно прирівнювати до мародерства, особливо при зловживаннях з природними ресурсами. У поточному році викрито та затримано лісника-корупціонера за вимагання та отримання хабара за незаконний відпуск деревини. І це під час його значного дефіциту для громадян у прифронтових населених пунктах. Прокурорами вживаються представницькі заходи щодо захисту екологічних інтересів держави в суді. Судами відкрито провадження за позовом прокурора на суму понад двадцять вісім мільйонів гривень, задоволено позови на суму дев'яносто вісім мільйонів гривень, які в подальшому будуть використані для вирішення екологічних проблем в регіоні. Наостанок, необхідно зупинитися на проблемних питаннях теми сьогоднішнього засідання. Так, російська агресія спричинила величезну шкоду довкілля, яку весь світ відчуватиме протягом десятиліть. Збитки української екології від війни, за даними уряду, вже перевищують сорок шість мільярдів доларів США. Докази у цих провадженнях будуть використані в міжнародному механізмі, покликаному стягнути з Росії компенсацію за завдану шкоду. Проте у національному законодавстві відсутній правовий механізм, який би передбачав стягнення відповідних збитків з країни-агресора. Саме тому Пропонується розробити правовий механізм регулювання відповідальності за заподіяння українській екології збитків та порядку їх відшкодування. Крім того, при розслідуванні злочинів вказаної категорії існує суттєва проблематика щодо практичного застосування статті чотириста сорок першої Кримінального кодексу України, тобто екоциду. Зокрема, у законодавстві відсутнє нормативне визначення екологічної катастрофи, масштабності, довгостроковості та серйозності заподіяння шкоди. У зв'язку з цим хочу підтримати пропозиції Офісу Генерального прокурора та включити до проекту рішення комітету пропозиції щодо удосконалення, удосконалення правового регулювання кримінальної відповідальності за вчинення екоциду, зокрема розробки оновленої редакції статті чотириста сорок першої Кримінального кодексу України. Впевнений, ми разом зробимо все, щоб подала-, подбати та відновити наше з вами довкілля. Дякую за увагу. Слава Україні!